Христос народився! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд знижок на слабоалкогольні напої в АТБ. Напій «Своя лінія» 23 гривні 90 копійок. Мов. Напій «Шейк» 26 гривень 90 копійок за 500 грам. Джин Тонік 17 гривень 30 копійок за 330 грам. Напій винний Фрателлі 31 гривня 90 копійок за 330 грам. Напій винний Фрателлі 31 гривня 90 копійок за 330 грам. Сидр Апс 52 гривні 60 копійок Класік за 1 літру. Сидр Гарденс 59 гривень 90 копійок за 1 літр з грейпфрутом є і з кактусом, сидр з кактусом. Пиво Дайнк 59 гривень 70 копійок за 500 грам. Пиво Київське біле, Оболонь торгова марка. Пиво «Розумний вибір» 40 гривень 90 копійок за 2 літри. Пиво світле. Пиво Умань пиво Жигулівське 41 гривню 90 копійок за 2 літри. Пиво Холстен 57 гривень 30 копійок за 2 літри. Пиво Оболонь світле 24 гривні 80 копійок за 500 грам. Пиво Чернігівське 34 гривні 90 копійок лайт за 900 грам. Пиво Чернігівське світле 32 гривні 90 копійок за 115 грам. Пиво Львівське 17,15 51 гривню 30 копійок за 2 літри. Пиво Оболонь Бермікс 42 гривні 90 копійок. Пиво Оболонь Бермікс 29 гривень 30 копійок. Пиво Чернігівське біле 19 гривень 90 копійок за 500 грам. Нефільтроване. Пиво Оболонь преміум екстра 99 гривень 70 копійок. В упаковці йдуть 4 банки. Пиво темне Опілля різдвяне 23 гривні 60 копійок за 500 грам.
Пиво Старопрамен 96 гривень 40 копійок. В упаковці йдуть 4 банки. Пиво Зіберт 17 гривень 90 копійок за 500 грам безалкогольне. Пиво Зіберт 23 гривні 90 копійок за 500 грам. Пиво безалкогольне 30 гривень 90 копійок. Гараж. Пиво Едельмайстер 34 гривні 90 копійок за 500 грам. Пиво Едельмайстер 28 гривень 90 копійок. Пиво світле нефільтроване 32 гривні 90 копійок Едельмайстер. Пиво Корона. Пиво Фекс 28 гривень 90 копійок за 500 грам. Пиво Карпатське 28 гривень 90 копійок за 500 грам. Пиво безалкогольне 38 гривень 50 копійок за 500 грам. Лайх. Пиво Сеньор Карт 36 гривень 70 копійок за 500 грам. Пиво Лайф 57 гривень 30 копійок за